Без грошей про не тільки гуманітарну, про любу сферу, про туалети, про дороги. І про це ви можете тільки поговорити і не більше взагалі. Є закон України про бюджет, який приймається щорічно, і є бюджетний кодекс, який, на жаль, теж приймає Верховна Рада, і там є види податків, які надходять до місцевого бюджету, до державного бюджету і так далі. Але це є окрема тема. Так от, один, один, один з варіантів, те, що ви сказали, пане Анатолій, що гуманітарна сфера може заробляти гроші. Згідний з вами, медицина може заробляти гроші, але скажіть, будь ласка, коли я, ставши, прийшовши з посади міським головою, залишив вісімсот тисяч гривень на закупівлю медичного обладнання на пологовий будинок. Обладнання не було закуплено, а я закупляю з метою чому? Щоб наші жінки не їздили в Дрогобич, в пані Бульбин не платили гроші за У З Д і за все решту, щоб вони, можливо, по інших тарифах, нижчих цінах в місті Бориславі ті самі речі на місці робили. Я чому-то привожу приклад. Треба вкласти кошти в соціальну сферу, тобто в ту ж лікарню, в інші заклади, які би потім могли заробляти гроші. Сьогодні вони просто заробляти гроші фізично не можуть. Чому? Ну, вони не мають можливості їх заробляти. Можливо, там невеличкі суми грошей. Ну, палац культури там, бачу, торгують, продають, не знаю, куди гроші йдуть з тих з палацу культури. Тому ще раз кажу, от то є тільки одна з моментів, яка має, дає можливість культурі заробляти. Але місто Борислав, маючи все-таки в свій час воно було промисловим містом. І я не буду тут робити якісь там доповіді по тих питаннях. Місто Борислав має в тому ж е, самий час і шанси бути промисловим містом, яке може мати нормальні надходження до місцевого бюджету. Тому нам кому треба працювати. Але знову ж таки, коли сьогодні стоїть питання, і міська адміністрація е, теж не підтримує питання, щоб зберегти ен ге ве у місті Бориславі, яке дає дуже велике надходження до місцевого бюджету, так? Управління боротьби робіт свій час пішло в місто Долину, яке теж було втрачено. І от зараз поїдьте, подивіться на той же завод «Беланс», на інші заводи, які доживають, можливо, останні дні, так, і коли йде розкрадання, і надалі місто не має перспективи. І, ні, і повірте мені, ні президенту, ні прем'єру, ні народу, і тому ж і Ілоку народному депутату місто Борислав не потрібно тільки на виборах, щоб отримати голоси.
Нема діла жодного.
Тому що його інтереси не знаходяться в місті Бориславі. Приїхав, поговорив, зібрався і поїхав. А залишаються люди. Ми бачимо, що медицина... От я прийшов в поліклініку. З кожним разом рівень лікарень все погіршується, погіршується, погіршується. І скажіть мені, будь ласка, хто в такій лікарні захоче працювати? Який лікар, який не бачить перспективи, який хворий піде в Бориславську лікарню? Тобто, мені здається, що треба то питання, так ми завжди говоримо, комплексно і стратегічно окреслити і намалювати. І сьогодні взяти чисто гуманітарну сферу вирвати, виділити, не враховуючи інших, ну, на мій погляд, неможливо.